Хтось веселий напис вивів на тоненькому льоду. Хай свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Смуток відкладіть на потім разом з ним усю журбу. Одягніть на себе радість і щасливу посмішку.
Чуєш, дзвоники співають, тілі, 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 бом.
А ми в ваших моніторах вас вітаємо з Різдвом. Хтось веселий напис вивів на тоненькому льоду. Зустрічайте коляду.
Небо ясні зірки крило, та всю землю освітило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я.
Коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах. Колядники йдуть і співають, з наближенням Різдва всіх вітають. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах. Україні миру дай у містах і селах.
Добрий день вам, добрі люди! Ми вас не минаємо. З Новим роком поздоровляємо. Дозвольте заколядувати.
Дозволяємо. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Будь здоровий, пане господарю, з Новим роком та Різдвом вітаєм, заспіваємо коляди, щоб щасливі ви були, і у полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб лежали на столі паляниці немалі, і в печі, і пиріжки, і гарячі пампушки, щоб у мирі ви жили, будемо вам співати коляди. Щоб у мирі ви жили, будемо вам співати коляди.
Коляд, коляд, коляда, хай завершиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирній жити.
Одягнемо вишиванку, заспіваємо колядку, повзуваємо чобітки, разом підемо у танки.
Хустки свято одягнемо і святкувати всі почнемо. Хай всі згинуть вороги, і не буде вже біди.
Україну прославляймо, разом весело співаймо. Ми всі сестри та брати, Україна, я і ти.
Хай світло буде з нами, та ж відкривайте брами, зустрічати час, світло поміж нас. Запалала зірка у темну годину, та зігріла світлом Божим Україну. Запалала зірка старому й малому, сходиться Родина до рідного дому. Гей, світло буде з нами, та ж відкривайте брами, зустрічати час, світло поміж нас. Гей, світло буде з нами, та ж відкривайте брами, зустрічати час, світло поміж нас.
Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини.
Україна каже, діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, Христос ся рождає.
Славімо Його! Буде, буде, буде у нас свято і намисто, і у хаті, хаті не буде місця де сісти. А на, на, на дворі чесний люд гуляти, співанку співати, та й горя не знати. Буде, буде, буде у нас свято і намисто, і у хаті, хаті не буде місця де сісти. А на, на, на дворі чесний люд гуляти, співанку співати, та й горя не знати. Світло буде з нами, там відкривайте брами, зустрічати час, світло поміж нас. А на, а на, а на дворі чесний люд гуляти, співанку співати, та й горя не знати. Буде, буде, буде у нас свято і намисто, і у хаті, хаті не буде місця де сісти. А на, а на, а на дворі чесний люд гуляти, співанку співати, та й горя не знати.